Чому зараз штормить? Давайте подивимось таку тему. Подумайте про себе, сконцентруйтесь на собі. Це загальний розклад, підходить для чоловіків і жінок. В коментарях напишіть обов'язково ваш знак зодіаку і вік для обміну енергією. І не забудьте підписатись. За особистими розкладами до мене в Телеграм переходьте. Хто мене дивиться? Хто мене дивиться? Ви максимально неконфліктна людина. Ви можете запалюватись, але швидесенько прям себе гасити, і ви не йдете ні на які конфлікти, і не йдете ні на які ситуації, які вам не подобаються. Коли це може бути там на агресії, на якійсь чи на повишених тонах, це не ваша історія. Ви любите максимально комфорт, і вам не хочеться там підвищувати голос, не хочеться кричати, не хочеться з'ясовувати стосунки, і ви можете просто в якийсь момент схлопуватись. Вам не подобається оцей момент з'ясування стосунків. Ви можете навіть, скоріш за все, не відчуваєте вигоду для себе в таких конфліктних ситуаціях. Ви якось максимально хочете згладити всі кути. Зараз можуть бути проблеми з фінансами, можуть бути фінансові там борги і так далі. Ви в цьому як зав'язли, немає ніяк прориву, немає ніяк виходу до стабільності. Добре, і чого? Що? Вам треба вибір якийсь зробити відповідальний і серйозний, щоб були зрушення. Тому у вас зараз і штормить по фінансах, тому у вас зараз і просідає фінансова історія. Ви не можете поставити крапку, завершити щось, не можете закрити. Можливо, знову ж таки, це із там боргами, кредитами пов'язано, що у вас не виходить, як вийти в здоровість, в наповненість, в ресурсність. Але все поміняється, успіх на вашій стороні. Ви можете це зробити, можливо, навіть хтось іще й може й допомогти вам. Тут зміни однозначно найближчим часом. І зміни в кращу сторону. Можливо, навіть в когось і повернення додому, якщо ви за кордоном, і шанс на класні, гарні, успішні і кльові події. Тому бажаю удачі, пишіть, приймаю, нехай.